Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події першого квітня. десять мільярдів доларів потрібно на відбудову Харкова після варварських обстрілів окупантами. У Зеленського нарешті взялися за виробництво снарядів. Донбаські партизани відправили зрадника Чайку політати. А непотопляємий, здавалося б, Ердоган фатально програє вибори. Докладніше далі. Під час тригодинної наради у президента України Володимира Зеленського нарешті прийнято рішення про спрощення процедури закупівлі дронів та нарощування виробництва снарядів. Донбаські партизани вкотре нагадують, що ставати зрадником свого народу шкідливо для здоров'я. Як стало відомо, в окупованому Старобільську підірвано автомобіль колаборанта так званих Л Н Р Валерія Чайки. Перед тим, як полетіти гордим морським птахом туди, куди належить літати всім зрадникам, пан Чайка обіймав посаду, цитуємо, заступника голови Центру з обслуговування освітніх організацій Л Н Р. десять мільярдів доларів – це мінімальна сума, яка потрібна на відбудову всього, що зруйнували окупанти у Харкові, заявив міський голова Ігор Терехов. За його словами, наразі у Харкові зруйнована практично вся критична інфраструктура. Здебільшого окупанти б'ють по Харкову з території Білгорода та області, тож ракети С триста долітають до міста за сорок секунд. У військово-космічних силах Росії стався черговий анекдот саме космічного масштабу. Ракета Х сто один не долетіла до України та впала у Саратовській області. Бойова частина снаряду вибухнула в повітрі, а уламки впали, зокрема, у чотирьохстах метрах від житлового будинку в Красноармійську. Доброго вам ранку, шановні жителі міста Героя. Ті українці, які мають офіційну роботу з першого квітня, можуть розраховувати на мінімалку розміром вісім тисяч гривень. Тобто мінімальна зарплатня Україні зросла на дев'ятсот гривень. Схоже на те, що епоха Реджепа Таїпа Ердогана, яка тривала рівно три десятка років, а майбутній тоді президент і прем'єр Туреччини Ердоган прийшов до влади тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли був обраний мером Стамбула, так ось ця епоха добігає кінця. Його партія зазнала найбільшої за двадцять два роки поразки на місцевих виборах у Туреччині. Люди Ердогана втратили владу у дев'ятнадцяти ключових муніципалітетах, зокрема великих містах Бурса та Баликесір. Головне про події другого квітня. Атаки українських бойових дронів роблять з економікою Росії те, що не в змозі зробити жодні западні санкції. У березні Сили оборони України знищили рекордну кількість артилерійських систем ворога від самого початку Великої війни. А у школі Фінляндії сталася стрілянина. Докладніше далі.
До міжнародного реєстру збитків прогнозовано надійде до восьми мільйонів заяв від постраждалих від російської агресії, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Атаки українських бойових дронів на російські нафтопереробні заводи мають більший вплив на економіку агресора, ніж санкції. Як пише Сі Ен Ен, удари припадають не на самі сховища палива, а на перегінні установки для переробки сирої нафти. А відновлення цих установок потребуватиме західних технологій, доступ до яких у Росії наразі обмежений. Це вже призвело до зростання світових цін на нафту, внаслідок чого нафта марки Brent здорожчала цього року майже на тринадцять відсотків. У березні двадцять четвертого року Сили оборони України знищили найбільше артилерійських систем ворога з початку повномасштабного вторгнення Росії, а саме дев'ятсот сімдесят шість. Це найвищий показник за один місяць від початку повномасштабного вторгнення, підкреслили у Міноборони. Українські міністри заробили близько двадцяти трьох мільйонів гривень за двадцять третій рік. Згідно з інформацією поданих електронних декларацій, лідером за розміром зарплати був міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він одержав один мільйон триста шістдесят вісім тисяч сімсот гривень. На другому місці міністр юстиції Денис Малюська, який заробив за двадцять третій рік один мільйон двісті тридцять п'ять тисяч двісті гривень. Білорусь розпочинає підготовку до війни. Таку гучну заяву зробив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко під час робочої поїздки до Гродно. Пан Лукашенко давно відомий своїми дивними висловлюваннями, тож кому загрожує республіка та з ким саме збирається воювати, так і не уточнив. У Фінляндії у школі сталася стрілянина. Один школяр загинув, щонайменше двоє людей дістали поранення. Сталося це у містечку Вантаа, близько шістнадцяти кілометрів на північ від Гельсінкі, а злочинцю, як і його жертвам, лише дванадцять років. Його заарештували приблизно за годину після нападу. Він не чинив жодного опору. У Японії вийшов у прокат оскароносний фільм Крістофера Нолана «Оппенгеймер». В країні вранішнього сонця він викликав неоднозначну реакцію. Японські глядачі очікували на те, що трагедії бомбардувань Хіросіми та Нагасакі буде приділено більше екранного часу. Головне про події третього квітня. НАТО допомагатиме Україні ще п'ять років. ГУР готується знищити Кримський міст, а Зе Ес У не потрібно півмільйона українців. Докладніше далі. За словами президента України Володимира Зеленського, російські окупанти тільки за березень застосували проти України понад чотириста ракет різних типів, понад шістсот шахедів та більш як три тисячі керованих авіабомб. Також президент заявив, що зараз немає потреби у мобілізації до лав Зе Ес У п'ятисот тисяч осіб. НАТО змінює підхід до підтримки України, заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Замість короткострокових пакетів допомоги союзники готуються брати на себе довгострокові зобов'язання перед Україною мінімум на п'ять років уперед.
ГУР готується знищити Кримське місто в першій половині двадцять четвертого року, попереджає видання Guardian. На жаль, поки це усі подробиці. Помер одинадцятирічний хлопчик, який другого квітня постраждав внаслідок обстрілу Новоосинового Куп'янського району. Під час обстрілу також загинув його батько. Помер найстаріший чоловік світу Хуан Вінсенте Перес Мора. Йому було сто чотирнадцять років, і до свого сто п'ятнадцятого дня народження він не дожив лише два місяці. Трагічну новину повідомив президент Венесуели Ніколас Мадуро. Нібито секрет довголіття Переса Мори полягав у склянці бренді, яку той випивав щодня. Головне про події п'ятого квітня. Служба безпеки України разом із силами оборони атакували бойовими дронами російський військовий аеродром. А у Києві стався потоп на ще одній станції метро. Докладніше далі. Служба безпеки України разом із силами оборони атакували бойовими дронами аеродром Морозовськ. Це підтвердили джерела Telegraf UA. На аеродромі базувалися бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М, Су тридцять чотири, за допомогою яких атакують кабами позиції українських військових та прифронтові міста України. Щонайменше шість військових літаків окупантів було знищено, а ще вісім зазнали суттєвих пошкоджень. Окрім техніки, близько двадцяти російських військових було вбито або поранено. У Києві стався потоп на ще одній станції метрополітену – Мінській. Над станцією велося будівництво Ж К, яке було призупинено за порушення державних будівельних норм. Нагадаємо, у Києві через розгерметизацію та затоплення у грудні двадцять третього року вже було зупинено рух на шести станціях – Деміївська та Голосіївська, Васильківська та Виставковий центр, Іподром і Теремки, і досі працюють лише як укриття. Україна скоро використовуватиме безпілотники дальнього радіусу дії, що будуть здатні наносити удари навіть по Уралу та Арктиці. І саме за Б П Л А буде майбутня перемога, а не за ракетами, стверджує видання Більд. Якщо сьогодні українські бойові дрони нового покоління на зразок Ю Джей двадцять два можуть долати відстань до тисячі трьохсот кілометрів, то нові розробки до двох тисяч кілометрів. В Україні запровадять смарт-мобілізацію. Подати заявку на мобілізацію можна буде у два кліки. Про це заявила заступниця міністра оборони України Катерина Чорногоренко. Це буде продовженням впровадження рекрутингового підходу, оскільки військовозобов'язаний розумітиме весь свій маршрут у війську і зможе його контролювати шляхом власного вибору. Питання щодо електронних повісток, самого факту їхнього існування відпаде само собою. Генштаб Зе Ес У, у свою чергу, попередив, що Те Це Ка почнуть викликати громадян, які досягли двадцятип'ятирічного віку. У Те Це Ка пояснили, що виклики здійснюватимуться для уточнення облікових даних громадян, проходження медогляду та оформлення відповідних документів.
Ес Бе У викрила на Закарпатті настоятеля храму Хустської єпархії У Пе Це Ем Пе, який виправдовував збройну агресію Росії, називаючи повномасштабне вторгнення в Україну громадянською війною, та закликав ухилятися від мобілізації. Клірика також звинувачують у розпалюванні релігійної та міжнаціональної ненависті у прикордонному регіоні. Американський мільярдер Ілон Маск, відомий своєю пристрастю до речовин, що розширюють свідомість, поповнив список своїх дивних заяв про війну в Україні. Цього разу він заявив свій рішучий протест проти вступу нашої країни до НАТО. Скандальний мільярдер побоюється, що це може призвести до ядерної війни. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.